Служба безпеки викрила злочинну схему використання земель державного фонду на території Черкаської області. До організації оборудки причетна настоятелька жіночого монастиря Уманської єпархії У П Ц Московського патріархату. Упродовж десяти років вона незаконно здавала в оренду більше сорока гектарів сільгоспугідь, які держава надала послушницям для ведення власного господарства.
Насправді ж ці землі були передані в оренду на сорок дев'ять років монастирю для ведення власного господарства. Оформлення договорів відбувалося без здійснення відповідної грошової оцінки та визначення орендної плати, оскільки монастир є релігійною і неприбутковою організацією та згідно із чинним законодавством України не підлягає оподаткуванню. Наразі за матеріалами Служби безпеки України подано позовну заяву до Господарського суду Черкаської області з вимогою розірвати договір оренди та повернути землю у державну власність. У межах кримінального провадження, розпочатого за частиною один статті сто дев'яносто Кримінального кодексу України, тривають слідчі дії для встановлення всіх обставин і учасників оборудки та притягнення їх до відповідальності.